Ми перетягували диван, і в нас залишилась тканина. Пошила сама на старій машинці основу. Пішли на базар, купили держак від лопати, розпилили, просверлили, десь взяли якийсь канат і так і розважали дитину. Коли вже почалась повномасштабна війна, ми нічого не забрали, ні матеріали, ні техніку, зовсім нічого. 14 березня ми виїхали з Рубіжного, коли вже закінчилася і їжа, і не було ні води, ні світла, ні газу. Взявши з собою тільки себе, собаку і їжу для собаки, більше і нічого. Тут була машинка така стара, від бабусі лишилася, ручний привод, скажімо так. Я купила на неї моторчик. Потім вже, коли почалося більше замовлення, всім уже розповідала в соцмережах, де тільки могла, що ми відновлюємо виробництво. Я вже не могла своїми, скажімо, двома руками робити весь об'єм роботи. Тому я почала шукати швею.
В місцевій групі знайшла оголошення Євгенії. Ну і почали працювати. Як бос, дуже <laughs> легка людина, весела. З такими людьми приємно створювати якісний продукт, особливо в такий складний час.
Купили станок ЧПУ лазерний, він керується з телефону, тобто по Bluetooth задаєш картинку, яку зробив в програмі. Бізнес відновився, мені подобається, в яких темпах він розвивається. Ми приблизно десь на 75% від минулого досвіду.